Шквальні дощі по всій Україні чи сухі комфортні будні? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 12 серпня, дощі та грози будуть лити лише у Луганській областях. На всій решті території нашої України опадів не прогнозується та буде панувати прекрасна сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Хоч і буде сонячно без дощів, але останній місяць дивує своєю неспекотною температурою, тому у північних та західних областях буде найпрохолодніше, всього від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 25 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні буде ще холодніше – від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південно-східних областях вночі буде тепліше до плюс 16, плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 13 серпня, опадів не очікується. По всій території країни буде чудова сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Лише у південних областях буде спека до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні повітря буде коливатися від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Лише у південних областях вночі до плюс 18 градусів. У четвер, 14 серпня, дощів не прогнозується та очікується суха сонячна погода майже без хмарності. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Прохолодно цього дня буде лише у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Там вдень всього від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території країни буде на пару градусів тепліше – від плюс 26 до плюс 28 градусів. На півдні до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. На півдні вночі до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!